Виконуємо номер 376 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки і три завдання. Приступаємо до виконання. Розкривати дужки будемо за допомогою розподільної властивості множення відносно додавання та віднімання. Помножимо число, яке стоїть перед дужками, на кожне з чисел у дужках. І, відповідно, відносно віднімання. 7 помножимо на 3 сьомих і 7 помножимо на 4 сьомих а. Подамо натуральне число 7 у вигляді дробу із знаменником 1. 7 перших помножимо на 3 сьомих і 7 перших помножимо на 4 сьомих а. Помножимо чисельники, 7 множимо на 3 і знаменники 1 множимо на 7. 7 множимо на 4 і 1 множимо на 7. Змінну а перепишемо. Перший дріб можемо скоротити на 7. 7 ділимо на 7 буде 1. 7 ділимо на 7 буде 1. Буде 3 перших. Другий дріб можемо також скоротити на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 7 ділимо на 7 буде 1. Маємо 4 перших а. 3 перших – це 3 цілих, 4 перших – це 4 цілих. Маємо 3 додати 4а. Переходимо до другого завдання. Помножимо одну другу на кожне з чисел у дужках. Результат віднімемо. 1 друга помножити на 3 четвертих і 1 друга помножимо на 6 сьомих b. Перемножаємо чисельники 1 множимо на 3, знаменники 2 множимо на 4. Другий дріб 1 множимо на 6, 2 множимо на 7. І зміну b переписали. В першому дробі скорочення немає. 1 множимо на 3 – це буде 3, 2 множимо на 4 буде 8, маємо 3 восьмих. У другому дробі можемо скоротити на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 2 ділимо на 2 буде 1. Будемо мати 3 сьомих b.
Ми отримали результат 3 восьмих відняти 3 сьомих b. Переходимо до третього завдання. Помножимо 1,1 на кожне з чисел у дужках. Подамо зразу 1,1 у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 6 буде 6, додаємо 1 – 7, маємо 7 шостих. 7 шостих множимо на 2х, 7 шостих множимо на 5 чотирнадцятих y і 7 шостих множимо 1,1 друга також подамо у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 2 буде 2, додаємо 1 – 3, маємо 3 других. Множимо на 3 других. Перемножаємо чисельники. 2 подамо у вигляді дробу знаменником 1, 7 шостих множимо на 2 перших і змінна х, 7 множимо на 5 у чисельнику і 6 множимо на 14 у знаменнику. Y переписали. 7 множимо на 3 у чисельнику, 6 множимо на 2 у знаменнику. І тут виконаємо зразу 7 множимо на 2, 6 на 1 х. І починаємо скорочувати. 7 і 14 можемо скоротити на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 14 ділимо на 7 буде 2. Маємо 5 дванадцятих y. 6 і 3 можемо скоротити на 3. 6 ділимо на 3 буде 2, 3 ділимо на 3 буде 1. Маємо 7 четвертих. І скоротимо тепер 6 і 2 на 2. 2 ділимо на 2 – 1, 6 ділимо на 2 буде 3. Маємо 7 третіх х, відняти 5 дванадцятих y і додати 7 четвертих. 7 третіх дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 7 ділимо на 3. Неповна частка буде 2, остача буде 1. Маємо 2,1 третя х. 5 дванадцятих переписали, y без змін, і 7 четвертих також подамо у вигляді мішаного числа. 7 ділимо на 4, беремо по одному. Неповна частка 1, в остачі 3. Маємо 1,3 четвертих. Отримали 2,1 третя х відняти 5 дванадцятих y, додати 1 Ціла 3 четвертих. Ми розкрили дужки. Номер 376 виконано.